Вітаю! Пропонуємо вам для ознайомлення додаток для реєстратури «Електронний розклад роботи лікарів». Передумовою використання додатку є наявність в медичному закладі телевізора з можливістю підключення до інтернету та встановлення додатку для Android. В МІС МедЕйр має бути налаштовано графік роботи лікарів амбулаторного прийому мінімум на поточний тиждень. Для встановлення додатку отримайте файл для інсталяції та коди для підключення у представника МІС МедЕйр, завантажте файл на ваш телевізор, введіть коди доступу. Після проведення цих нескладних налаштувань на екрані вашого телевізора має з'явитися відображення графіку роботи лікарів вашого закладу на поточний тиждень. По кожному лікарю буде зазначено прізвище, ім'я по батькові, спеціалізація та графік роботи поточного тижня. Окремо по кожному лікарю можна буде переглянути можливість запису на прийом до лікаря саме на сьогодні. Дякуємо за увагу, приємної роботи!